Три хвилинки про вічне, заплутані в гріховному неводі, про псів та свиней. Читаємо друге послання апостола Петра, другий розділ з двадцятого по двадцять другий вірші. Бо коли хто втече від нечистоти світу через пізнання Господа і Спасителя Ісуса Христа, а потому знов заплутується ними та перемагається, то останнє буває для них гірше першого. Бо краще було б не пізнати їм дороги праведності, аніж пізнавши, вернутись назад від переданої їм святої заповіді, бо їм трапилося за правдивою приказкою: вертається пес до своєї блювотини, та помита свиня йде валятися в калюжу. Петро звертається до єретиків та до їх послідовників з великою надією допомогти оговтатися і побачити в реальному світлі той глухий кут, в який вони зайшли. І все для того, щоб з лабіринту брехливих вчень вийти до світла та прямої Божої істини. Здавалось, християни давно вже втекли від гріховної заплямованості світу, але, на жаль, і для віруючої людини залишається небезпека знов потрапити у пастку тих самих диявольських неводів і заплутатися в них ще більше. Таке заплутування є великим злом. Коли невіруюча людина просто живе в гріхах, вона може покаятися і стати якісним християнином, прийнявши чисте вчення Євангелія. Але коли людина була типовим грішником, потім покаялася, а далі пристала до хитрого вчення, яке дозволяє і християнинам бути, і гріх схвалювати. О, тут вже така плутанина відбувається, такий мікс істини з брехнею, що виплутатися важко. Ми говоримо за один з прийомчиків диявола. На простаків діє стратегія тупо гріши і все. Більш вишукана сатанинська стратегія. Залишайся з Богом, який тебе любить навіть під час, коли ти грішиш. Це нормально. Оцей коктейль брехні та правди намагається виглядати як істинна віра. В такому випадку краще і не пізнати істину, ніж пізнати, потім її перекрутити, зганьбити, дати підстави для наклепу на християнство, спокушувати слабких і самому впасти в ще більш жахливі гріхи. Взагалі, розвиток – це завжди рух вперед, але, як точно характеризує апостол Петро, єретики разом зі своїми учнями повертаються назад, рухаючись в протилежний бік від Божої волі. І з ким їх можна порівняти? Пес та свиня. Обидві тварини нечисті для євреїв. Пес повертається до блювотини, а навіть помита свиня все одно пхнеться до калюжі. Ось так і єретики. Спочатку приставши до істини, з часом від неї відвертаються і йдуть до вигаданих вчень, щоби тільки побільше прихильників набрати і виправдати свої гріхи.